Акупунктура або рефлексотерапія, більш широке поняття, це є методика, яка заснована на китайській джень-дзю терапії. Джень – це вколювання, дзю – це припалювання. Це методика, яка використовується дуже давно і може бути застосована для лікування дуже різноманітних захворювань. Здебільшого використовується для лікування хворіб нервової системи. І, як всі методи лікування, найкраще використовувати її у комплексі з іншими методами. При деяких хворобах, особливо при хворобах нервової системи, вона може бути використана і без супутніх різноманітних впливів. Причому можна досягнути ефекту. Це насамперед больові синдроми, зокрема синдроми головного болю, хвороби периферичної нервової системи. Добра ця методика для комплексної терапії дитячих церебральних паралічів. Відповідно, можна лікувати і інші хвороби. До цих захворювань покази використання акупунктурних або інших рефлексотерапевтичних методик визначає лікар-рефлексотерапевт.